Пішла в нас плюсова температура, трошки попрацювали. І, коротше, в такому вона зараз стані. Все заліплене. І ще у нас лопнув ремінь. Будемо міняти. Коротше, сьогодні день обслуговування. Ось на такому ремні він пропрацював десь 20 годин приблизно. Отак, на волоску. Так, ставимо новий ремінь такої фірми Continental. Побачимо, що він скаже, скільки він пробіжить. Так, ремінь замінили. Не знаю, яка має бути натяжка, але кажуть, що він не має оце от дребіжати. То треба підтягнути ще. Трохи підтягнув його. Здається, менше стало, але все одно є. Думаю, що буде нормально. Коротше, подрібнювач помив, бункер вчепив, ремень замінив. І вирішив все-таки ще замінити мастило. Хоча недавно міняв, але воно вже чорне. Коротше, та сама приспособа чи приблуда. Трохи незручно зливається масло, але що маємо, те маємо. Коротше, знову я про це масло. Вирішив я і в цей двигун його залити. І думаю, йому погано не буде. Перед цим раніше користувався Мотюль, але 1040, звичайне автомобільне. Думаю, від цього буде йому краще. Цей подрібнювач відпрацював у мене майже 2 роки. Скільки це по мотогодинах, навіть не скажу. Ну, дуже багато. Він майже весь час був на оренді. Тому мотогодин дуже багато і замін масла вже було як мінімум 5. Це 100%. Ну що, погнали. Так, стоп. Там закрили. Так, все є. Так, рівень повний. Робимо запуск.
Бомба.